На каналі «Житомир» саме час інформаційних підсумків останнього робочого дня цього тижня. П'ятниця 2 грудня була такою. На автодорогах побільшало спецтехніки. Служба автодоріг борються зі снігопадами. У Житомирі тестували відновлений та оснащений тролейбус. Усе зроблено власними ресурсами. Чиновницю реєстраційної служби затримали під час отримання хабара. В області ускладнені погодні умови. На дорогах Житомирської області місцевого та державного значення проїзд забезпечений сповна. Сьогодні на автодорогах працює 72 одиниці техніки, у черговому режимі перебуває 55 одиниць. Задіяно до роботи 102 працівники. У черговому режимі перебувають ще 77 працівників. Зокрема, на дорогах державного значення працює 57 одиниць спецтехніки та 81 людина. Готові до ускладнення погодних умов ще 13 одиниць. На автодорозі Київ-Чоп працює 11 одиниць техніки, а трасу Київ-Ковель-Ягодин розчищають 4 одиниці техніки і 6 осіб. У Житомирі з'явився оновлений тролейбус. Сьогодні його випробовували. Але на цьому житомирські інженери та технологи не зупиняються. У планах створення новішого, більш сучасного і комфортабельного тролейбуса. Зі старого у ньому залишиться лише лобове скло. Таке оновлення коштує 1 мільйон гривень. Скільки ж таких оновлених тролейбусів незабаром з'явиться у Житомирі, знають наші кореспонденти.
Ось у такому стані тролейбуси знаходяться у депо. А вже за місяць-півтора виїдуть оновлені і справні, як ось цей.
Ця машина розібрана, підготовлена, а та виходить. Це би перша машина. У нас в Житомирі перша машина. На сьогоднішній день новий тролейбус коштує, ну, в залежності від виробника, від 5 до 5,5 мільйонів гривень. Яке рішення би прийнято міською радою, якщо машина задовольнить потреби, то, що сьогодні стоять, значить плануємо на слідуючий рік 20. Все робиться нашими силами. Будемо казати, зварювальні роботи, слюсарні роботи. Ну, ті елементи, які ми не можемо робити самі, то ми їх закупуємо.
Рішенням сесії міської ради виділили 1 мільйон гривень для капітального ремонту цього транспортного засобу. Зараз він у розібраному стані. Інновації, які були заплановані вже за 2 місяці, житомиряни зможуть побачити. Люди, які виготовлятимуть цей тролейбус, кажуть, що це нелегка робота і потребує багато часу та зусиль.
Тяжка робота туди-сюди. Ну, все одно ми стараємося, лиш би виділяли деньги. А зараз матеріали пішли, все нормально туди-сюди, щоб тільки нам підтримка була, ми согласні роботи. І буваємо в суботу виходимо і остаємося після роботи, робимо туди-сюди. Ми стараємося, хочемо, щоб було все обновлений цей состав. Ви бачите, які старі заходять, а які виходять.
Ми робимо трошки, вже друга конструкція, трошки міняємо конструкцію. Ходять по городу, гроші заробляють, все оригінальне, а там видумують, я не знаю.
Що вони видумують? Ну, щось хочуть зробити, щось таке, щось своє.
А от наскільки зручнішим буде модернізований тролейбус, про це розповів заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук.
Тут буде низька підлога, будуть електронні табло, напрям руху, там, номер тролейбуса. Суттєво змінюється підхід по технічних частинах, якби замінюються повністю мости, це вже не ремонти, вони будуть реально повністю новими. Якби питання підходу до скла, тому що зараз тролейбус, яка в ремонту, все одно ставляться скло, яке ще раніше експлуатувалося. Наступному ми вже плануємо, що це будуть якби таке скло, як в Шкодах, якби заміна люків, на які часто скарги, що вони там десь протікають і так далі.
Вже у наступному році житомиряни матимуть змогу їздити зручніше і надійніше. Інна Літовченко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Одного з керівників відділу реєстрації юридичних і фізичних осіб Коростишівської міської ради викрили на хабарництві співробітників управління Служби безпеки України в Житомирській області спільно з поліцією та прокуратурою. Чиновниця вимагала від місцевого приватного підприємця 8 тисяч доларів за перереєстрацію на його користь корпоративних прав на районну шляхобудівельну організацію. За її словами, цю суму здирниця вимагала не лише для себе, а й для високопосадовців, її керівників з міністерства, з якими вона мала погоджувати свої реєстраційні дії. Правоохоронці затримали державну реєстраторку у її власному кабінеті після передачі комерсантом частини хабара у 160 тисяч гривень та внесення нею необхідних даних до Державного реєстру осіб. Раніше співробітники спецслужби задокументували одержання чиновницею першого траншу хабара – авансу у розмірі 2 тисячі доларів США. Тривають невідкладні слідчі дії у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, повідомляє прес-група Управління Служби безпеки України в Житомирській області. Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події. В Україні від сьогодні ціни на алкоголь зросли. Чи бентежить таке подорожчання людей? Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю до соціального захисту привертають особливу увагу соціуму. У Житомирі відзначили 50-річчя організації, де займаються охороною пам'яток. Мешканці Баранівського району мають можливість безпосередньо у своїх населених пунктах пройти безкоштовне обстеження на сучасних пересувних цифрових флюорографах. Медики зазначають, що це сучасний комп'ютерний флюорограф, який дозволяє на належному рівні провести обстеження грудної клітини, обробити дані та їх зберегти. Працює він на базі трьох районів – Новоград-Волинського, Ємільчинського та Баранівського. Процес обстеження проходить тут не більше 5 хвилин. Після того людина відразу дізнається свій результат. Процедура повністю безкоштовна. Протягом одного дня на пересувному флюорографі було обстежено 80 жителів Полянківської селищної ради. Наступного дня ще 70 жителів Кашперівської сільської ради. А ось на сайті Баранівської райдержадміністрації вже оприлюднено розклад роботи флюорографа по інших сільських радах.
Від сьогодні алкогольні вироби подорожчають. Згідно постанови Кабінету міністрів від 9 листопада цього року, ціни на лікеро-горілчані вироби зростуть до 28%. Таке рішення пов'язано з тим, що введений у вересні 2015 року розмір мінімальних цін не відповідав витратам суб'єктів господарювання на виробництво і реалізацію алкогольних виробів. Чи зменшиться кількість споживачів оковитої, дізнавалася Олена Кучмій.
Вже традиційно напередодні Нового року уряд України радує співвітчизників черговим підвищенням цін. Від сьогодні майже на третину дорожчають спиртні напої. Відтак півлітрова пляшка якісної горілки коштуватиме 70 гривень. Ціни на вино зростуть від 22 до 50%. Чи будуть люди купувати за такими цінами алкогольні напої, дізнавались у пересічних громадян.
Будуть самогонку гнати. І все. Хто хоче випити, то він завжди вип'є.
Пили, так и будут пить.
Нашим людям не завадить те, що піднімуть ціни. Хто хоче пити, він знайде, де випити.
Хай вона буде й по 100, хай вона буде 200. Вони пили і пить будуть.
Будемо пити сурогат більше, більше буде смертельних цих.
Дело в том, что люди будут внедряться в самогоноварение, кустарные способы решения этих вопросов.
Про збільшення кількості підпільного самогоноваріння говорять і працівники Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Кажуть, пляшка самогону коштує в межах 25 гривень. Найбільше аматорів із самогоноваріння в сільській місцевості.
В цьому році складено 1500 таких адміністративних протоколів. Як показує статистика, більше адміністративних таких правопорушень вчинено в сільській місцевості. І тому з метою недопущення такого негативного явища за ініціативою керівництва Головного управління Національної поліції проводяться профілактичні заходи населених пунктів області, селищ з метою виявлення осіб, які виготовляють самогонні вироби і здійснюють торгівлю ними.
Окрім самогоноваріння, клопотів працівникам поліції додаватиме і неякісна горілчана продукція. Кажуть, збільшиться кількість сурогатних напоїв.
Якщо підвищаться ціни на алкогольні напої, то відповідно збільшиться роботи в поліції, відповідно буде більша кількість звернень громадян про факти збуту, виготовлення самогонних виробів як громадянами, так і суб'єктами господарювання, об'єктами торгівлі.
Отож, хто вживав оковиту, той і надалі її вживатиме, стверджують люди. Таку категорію громадян ні ціни, ні якість не зупинять. Переконують, що в новорічні свята тверезих буде обмаль. Олена Кучмій, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
В Житомирському вищому професійному училищі-інтернаті відбулися заходи з нагоди Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями. Інтернат має багату історію досягнень своїх випускників, які ставали призерами міжнародних паралімпійських ігор та наукових розробок на всеукраїнському рівні. Відбулася виставка робіт учнів, а в залі вітали численних гостей, які постійно підтримують навчальний заклад та його вихованців у виборі професії і влаштуванні на роботу. Держава постійно спрямовує зусилля на розв'язання складних соціально-реабілітаційних проблем інвалідів.
На теренах Житомирщини проживає вже понад 110 тисяч людей з інвалідністю, а в цілому в Україні кожен п'ятий громадянин України є людина з особливими потребами. Тому, безумовно, ця проблема досить актуальна, особливо в сучасних умовах неоголошеної війни проти нашої держави. В цілому і по доступності місто Житомир, якщо ви бачите, за останні 3-4 роки змінився набагато краще. Що стосується, і де ми знаходимося в вищому навчальному училищі, інтернаті, де також зроблено дуже багато для того, щоб діти, молодь могла себе реалізувати і потім працевлаштуватись.
50 років тому в Житомирі заснували обласну організацію Українського товариства охорони пам'яток, історії та культури. З нагоди ювілею історики та краєзнавці за круглим столом обговорювали знакові аспекти діяльності цього об'єднання. Окрім наукової активності, головним пріоритетом діяльності є збереження, облік та реєстрація архітектурних і культурних пам'яток. І дотепер головне завдання науковців – оберігати історичну спадщину та традиції.
Якщо нам вдасться темпи не знижувати, а навпаки прискорювати, тобто якщо розширити діяльність і більш потужною зробити товариство, то ми можемо бути прикладом сучасній незалежній Україні, демократичній, прикладом саме одного з інститутів громадського суспільства, яке саме без усіляких, так би мовити, вказівок зверху, затверджень, планів, директив, заходів, <laughs> оці слова, знаєте, радянські, ми зможемо без цього всього вирішувати ті проблеми, які хвилюють суспільство.
Такими є події цього дня. Наостанок дізнайтеся, яку погоду обіцяють синоптики на вихідні. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна вітряна погода зі снігом та мокрим снігом. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 3 грудня вночі від 4 до 6 градусів морозу, вдень від 2 до 4 градусів нижче нуля. 4 грудня вночі від 7 до 9 градусів морозу, вдень від 2 до 4 градусів нижче нуля.
Атмосферний тиск 725 міліметрів і зростатиме. Вологість повітря 97%. З понеділка очікується припинення снігопаду, температура лишатиметься морозною, буде сонячно.